Чи був вже переломний момент, чи ще буде у війні?
Був, і він був саме 24 числа, тому що трансформація, яка йшла рік, вона закінчилася. Оця точка була точкою, коли можна вже відлік до перемоги рахувати. Тобто цей рік має стати для нас, ну, завершальним, да, в багатьох питаннях.
Угу.
Це правда. Да.
Угу. Тобто до кінця весни, на початку літа будуть суттєві перемоги Збройних сил України.
Новини, да. Не суттєві, а будемо вже дізнаватися якісь переможні новини. Не суттєві ще, тільки початок ще, ну, в плані деокупації, але вже щось буде, да, в новинах.
Угу.
Чітко знаю.